Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Нагадаю, що в самому розпалі сезон декларування для державних службовців. Верховна Рада зобов'язала всіх державних службовців подати декларації до 31 січня 2024 року. Декларації за 2023 рік подаються, як зазвичай, до 31 березня 2024 року. При цьому хочу наголосити, що вийшло багато нововведень та новел НАЗК, які потрібно враховувати при заповненні декларації. Якщо у вас є складнощі з тим, як декларувати та які декларації потрібно подавати, як правильно вносити правочини, видатки, активи, звертайтесь до нас. Ми допоможемо залюбки вам заповнити правильну декларацію, надати консультацію щодо процедури декларування. Ми робимо первинний аналіз ваших документів, пояснень, робимо самостійно витяги із баз за попередні роки декларування та поетапно, покроково роз'яснюємо, що, де і як декларувати. Крім того, ми можемо допомогти технічно в режимі онлайн в заповненні відповідних граф та розділів. Тому, якщо у вас виникають питання з приводу декларування для державних службовців, ви можете звернутися до мене та моєї команди адвокатського об'єднання «Лігро». Тому, якщо у вас є відповідні запитання щодо процедури декларування, як правильно задекларувати, яку подати декларацію, ви можете звернутися особисто до мене та моєї команди адвокатського об'єднання «Лігро», написавши листа в особисті повідомлення TikTok каналу або за телефоном мого адвокатського об'єднання, який ви знайдете на сайті адвокатського об'єднання «Лігро» або в даних коментарях та внизу під цим відео. Знайте ваші права і правильно заповнюйте декларації в цьому і наступному році. Повагою, ваш адвокат Демченко.